Доброго всім дня! З вами Світібіт та я, Svitlana Ferenets. Недавно я зробила прикрасу чокер. Ви побачили її, бачили в попередньому відео, мабуть. І в мене залишився матеріал. І я не знаю, чомусь лежала-лежала і подумала, що я хочу попрацювати ще з цим матеріалом трошечки. І так як у мене немає великого манекена, я <laughs> зробила сьогодні знов імпровізований, спеціально подовжила в чорному кольорі, щоб було зрозуміло, якої довжини. І трошки розповім про цю прикрасу, а фото вставлю пізніше на собі, щоб ви побачили, як воно виглядає на організмі. Коли я кажу на організмі, мій брат завжди сміється. На, на мені, на тілі. Приступаємо. Значить, що я хочу сказати про цю прикрасу. Я працювала, це авантюрінове скло та нефрит. Але коли я була ось пару днів назад на відкритті клубу в Шотландії, українського клубу допомоги українцям, де збираються українці, де спілкуються, де допомагають одне одному. Я інколи проводжу майстер-класи з дітками, інколи а, просто приходжу, щоб поспілкуватися, чимось поділитися, послухати інших людей, можливо, чимось допомогти, а можливо, мені хтось чимось допоможе. І от на цьому відкритті нам нещодавно виділили приміщення в церкві. Я виставляла свої роботи, ділилася своїми прикрасами, ділилася тим, що я можу робити, що це моє хобі. І одна жіночка до мене, коли підійшла, вона спитала, це що, авантюрін зелений? От іменно зелені кульчики в попередньому відео такі продовжені. Вона запитала, чи це авантюрін. І ви знаєте що? Я трошки розгубилась, тому що я купляла ці каміння в Валенсії, в Іспанії, і покупець не дуже чітко мені давав назви камінців, які я купляла. Багато я купляла. І я чомусь думала, що то нефрит. Але не, не спорила, не знаю, можливо, це і авантюрін. Тому крихта і оці зелені намистинки, які я також вдягнула в сердечки, зараз ближче вам покажу, можливо, це і авантюрін. Ну, взагалі, таке поєднання мені дуже подобається. І зараз я вам покажу ближче, що в мене вийшло. Значить, вийшов такий собі статуар.
Бачите, які м, такі були у мене цепочка така з сердечками. Я їх роз'єднала, ці е, ланцюжки. Був такий ланцюжок, чистий сердечок. Я їх роз'єднала, посадила на піни авантюринове скло, посадила е, на піни е, оці зелененькі. От тепер не знаю, авантюрин чи нефрит, може хтось е, більш розуміється. І от зробила такі поєднання. Е, на мій погляд, дуже цікаво із-за того, що оці намистинки маленькі вісім міліметрів, вони також сердечки, бачите. І спочатку я думала зробити наче пісочні часи, два сердечка разом поставити, але воно було вузеньке і виходив менший об'єм для намиста. І тому я вирішила розділити і поставити де-не-де. Чим цікава ця прикраса? Опять, знову ж таки, я не робила, не робила замочок. Зараз я поставлю ближче і покажу, показую ближче, що в мене вийшло. Спочатку я не ставила замочок, але сьогодні зранку я зрозуміла, що потрібно поставити замочок. Бачите, як я зробила замочок такий крупненький. Чому? Тому що цю прикрасу можна вдягати в два оберти. На манекені трошки незручно, так? Але якщо робити в два оберти, то також буде дуже цікаво. Без ланцюж... без замочка ланцюжок в два оберти не обертався, бо тиснула, не, про... не проходила голова. Тому я все ж таки сьогодні поставила замочок, і тепер цю прикрасу можна носити ще й в два оберти. Сподобалось мені таке поєднання. На авантюринове скло я не робила ніяких шапочок, не ставила. Я побажала і так забагато, ну, мені здалося, що будуть зайві шапочки. Тому я не ставила ніяких шапочок. Ну і до цього сатуару, намиста я зробила кульчики. Дивіться, які. Так само використала сердечки з ланцюжка і вдягнула в такі сердечки ці намистинки зелені. Вийшли такі грайливі, цікаві. Я пізніше вдягну на себе і покажу, як воно виглядає на ушки. Ну, дуже мені сподобалось. Ну, в общем, така у мене вийшла прикраса.
Сподіваюсь, вам також сподобається. Е, якщо б не було замочка, то в чому була цікавість, що можна було будь-якою стороною повернути цей е, сутуар, і воно е, кругом оці намистинки такі цікаві, і було б гарно виглядало. Але так теж нічого. Дякую вам, що були зі мною. Дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що ви пишете мені коменти, що ви дивитесь мої відео, що ви надихаєтесь. Дякую дівчатам, які надихають, які створюють прикраси і діляться своїми роботами, і надихають. До речі, оця прикраса, вона не запланована. От є якісь такі ідеї в голові, да, що ти хочеш е, щось зробити, ти плануєш, у тебе вже картинка вирисовується. А тут я просто подивилася на стіл, у мене залишився матеріал, і у мене така хоп, я зараз буду щось робити з цим. Я не можу їх просто сховати, мені потрібно щось робити. І ось вийшла така прикраса. Сподіваюсь, вам сподобається. Зараз ставлю фотографії. До нових зустрічей. У мене буде відео не так багато. З понеділка я вже їду в коледж на сесію вступну, тому я, звісно, що я буду намагатися знімати відео, намагатися щось робити. Я не зупинюсь, але, можливо, вже не так часто. Тому всім гарного дня, гарного настрою, зимового миру, крепкого здоров'я, бережіть себе і заходьте до мене на канал. Дякую.
It's alright. It's alright. It's alright.